Під управлінням Новгород-Сіверського лісгоспу працівники чекають на нового, призначеного сьогодні, директора, щоб не впустити його в контору. Нового директора філії представляють колективу біля порогу.
В контору зайдемо чи? Ні. Ні. Навіть не знаю, що сказати. Я не, не думав, що цей колектив тут, що ви не пустите в контору. Офіційно, я кажу, наказ є. От, Олександр Григорович Демченко призначений директором.
Це державна установа, ви наняті тут на роботу. Мене теж наняли на цю роботу. Я розумію, що є якісь організатори цих моментів, там, зборів, підписів і так далі.
Олександр Демченко родом з Новгород-Сіверщини. Близько двадцяти років був директором сусіднього Холминського лісгоспу та з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік директором Чернігівського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Пресувати як будете, розкажіть. Як ви будете пресувати? Як ви будете здіватися з людей? О, в, у Калмаху як ви працювали? Вас усі знають.
Ми двадцять років працювали. Які...
Ну, і всі, ви, ви вас там взагалі ніхто ненавидить, ба- плюють усі услід. Не один чоловік ніхто. Ніхто в Калмах, і всі ви, ви побули начальником управління, побули, як ви пресували всіх? Рішення колективу ще раз.
Я вважаю, що на цьому на, на, наше спілкування треба закінчувати. Я вам бажаю всього найкращого.
Ми понаписували звернення всі інстанції, зверталися до керівництва, до всіх рівней влади зверталися. Ну, не бачить колектив е, дану персону на, на цій посаді. Не хоче він бачити його. Ми знаємо його, як там, е, що нам розказують, мудрого керівника, вдалого, до, досвідченого. Ну це ж все не так. Люди всі знають. Я не хочу зараз якусь там грязь лить, когось там паскудить, там ще щось оскорблять. І хочемо, щоб це було, ну, по справедливості і наше рішення бралося до уваги.
Олександр Демченко ситуацію коментує так.
Люди підбурені, якби є організатори і керівники, тому що є п'ять-сім чоловік, яких дійсно не влаштує моя кандидатура, тому що ну, десь у їх є якісь там бізнесові чи нечисті справи. От решта людей, я думаю, що вони примушені це робити. От ніяких проблем тут немає абсолютно. От я готов працювати з кожним із них, незалежно від того, що вони там підписи стали чи якусь грязю поливали. Я знаю їх ситуацію, коли робив начальником управління, я то ситуація економічна і виробнича не дуже була на такому належному рівні. От. Тому от їм би не хотілося якихось би змін.
Від двадцять першого квітня колектив філії висловлював попередню незгоду з можливим призначенням Олександра Демченка на посаду директора. Це відбувалось на зборах в Новгороді-Сіверському і в Семенівці.
Нам відомо на попередніх його посадах, як він працював, керував, підходи, методи та стиль.
Відомо приниження гідності людей, неадекватне відношення до працівників. Тому просимо наше вище керівництво звернути увагу та нашу позицію.
Коли Демченко став начальником управління, я працював на посаді верстатника Лусківського цеху переробки. Ну, це період був, ну, це просто період був перевірок, які не давали толком працювати. Тільки перевірки за перевірками. Для простого робітника це, ну, це тільки збирання сміття по всьому цеху, протирання пилюки, безпідставні перевірки.
Листи з аргументацією проти кандидатури Олександра Демченка на посаду директора працівники Новгород-Сіверської філії направили своєму керівництву та в ряд інших інстанцій. Під листом зібрали понад триста підписів. На підприємстві з урахуванням мобілізованих працює три з половиною сотні осіб.
Відповідні листи були направлені генеральному директору Д П «Ліси України» Ігорю Лицуру, голові Державного агентства лісових ресурсів України Юрію Болоховцю, директору Північного лісового офісу Віктору Чигринцю.
Олександр Демченко звинувачення відкидає, від призначення не відмовляється.
А сьогодні зарплата найменша тут на підприємстві, реалізація найменша, велика кредиторська заборгованість. Тобто підприємство сьогодні живе в борг, більше, як би сказати, розходів має, ніж доходів. Всі ці люди не знають економічну ситуацію, вони мало ознайомлені з цим, кожен займається своєю вузькою роботою, думають, що так би, ну, якби все тут нормально і правильно. Ну, тому є тільки бажання є поправити разом з усім колективом, хто готов працювати, ситуацію.
двадцять сьомого квітня Суспільне Чернігів написало запит до Д П «Ліси України» з приводу призначення Демченка на посаду директора філії. Відповідь надійшла восьмого травня. Лист датований третім травня за підписом Т В О гендиректора Ігоря Лицура. В ньому йдеться, що в Новгород-Сіверській філії є директор, це Сергій Заєць, а посада не вакантна. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.